CPC – це вартість за клік. Найчастіше ви їх бачите або у рекламі Facebook, або в рекламі Google, GoogleAds. Вартість за клік – це не вартість за кількість показів, а коли людина бачить вашу рекламу і натискає саме «Подивитись». Це ще не покупка, це ще не дія, це зацікавленість у вашій рекламі. Наприклад, ви витратили 100 гривень і отримали 50 кліків. Тобто один клік вартує 2 гривні. Чим менше CPC, чим менше ви заплатили за клік, тим ефективніше ваша реклама. Але головне не кліки, а подальші дії клієнта, щоб він все ж таки купив. Тобто це тільки одна ланка вашої загальної цепочки продаж.